Ну що ж, переходимо до нашої кулінарної рубрики. Олексій потирає долоні, бо у нас тут і паска, і яйця, і ковбаска.
І м'яско.
Ну, якщо, власне, холодильник після Великодня може нагадувати склад стратегічних запасів, так часто буває, то просто зараз ми вам розкажемо, як із тих запасів зробити поживний і смачний сніданок.
Так, ми приготуємо сендвіч зі святкової паски та апетитної ковбаски. А також покажемо, як перетворити крашанки на брутальну чоловічу страву всього за 10 хвилин, а то й менше. Відповіді на всі ці запитання, як це приготувати, знає блогер Іван Плєшко. Запрошуємо Івана до нашої студії.
Доброго ранку!
Добрий ранок.
От я люблю, коли приходять люди, да, в
Святковий
Добрий
таких
красивий Іван.
раночок.
красивих нарядах.
Добрий ранок.
Так.
Що, будемо сьогодні готувати пасхальний тост з дьявольськими яйцями?
Диявольські яйця.
Диявол.
Ну давайте, хто що робить.
Ну да. Так, для цього нам потрібно, ну, звичайно ж, це пасхальний кекс, який у нас залишився після Великодня, домашня ковбаска,
І що нам потрібно, так? Угу.
О.
крашанки.
Так.
Потрібно нам петрушка, цибулька, сметана, лимонний сік і трошки паприки для...
А ще хрон і
А ще хрон і пікантною нотою в даному нашому тості буде сирний соус. Ну що,
поїхав.
Мені всі інгредієнти подобаються.
експериментуємо?
Так.
Ми з Льошею зараз будемо робити тоді тост, Даш, а тебе з ковбаскою.
З ковбасками.
А тебе попрошу зробити
Диявольські яйця.
яйця.
Це легко.
Так, зараз ми тоді давайте по традиції поб'ємося
О!
О!
Зараз, почекайте.
яєчками.
Ні-ні-ні, давайте яйцями все ж таки.
<laughs> Яйцями
Почекайте, я...
Давай,
давайте.
Ну, я маю взяти рожеве, типу, да?
тобі яке?
Ну
Ну,
Ні, давай навпаки, я візьму.
да.
давай, мені просто личить оцей блакит.
Слухайте, а я знаю секрет, дивіться, давайте битися. Давайте.
І я знаю секрет.
Да.
Що ти думаєш?
Опа!
Ти знаєш,
Ха-ха!
Ай-яй-яй.
тільки ти один знаєш секрет?
<laughs>
Давай.
Да! Як так?
Ну,
Я не знаю, чи ви сумнівались, бо я не сумнівалась. Так, віддавайте мої яйця, я буду готувати.
так. Ще я хочу сказати, дуже гарний лайфхак, як чистити яйця.
Ану.
Дивіться, ось тако б'єте трошки і крутите його по столу. І бачите, легко можна знімати від дуже
Ну, добре, як скажете.
Ану,
раз, два,
Так, давайте я піду, мабуть, я так розумію, що то сито для моїх
ану, ану.
сито, так, добре, проходь.
диявольських яєць.
Да, заходь.
Я прийшла сюди, а ви ідіть туди.
Так, беремо.
Іване, у мене тільки одне запитання. Як це у вас виникла думка солодку пасочку поєднати із солоним, гострим хріном і ковбаскою?
Ну, дивіться, це давня наша традиція, по-перше, яка у нас зберіглася ще з давніх давен. Але вона забута. І я згадав, як мій дід завжди зранку, на другий день Пасхи, на третій він брав і їв паску солодку з хріном і з ковбаскою. І завжди казав, це так смачно. Ну, я й вирішив, що треба йти показувати і вам цей рецепт.
Так, це ж найсмачніше поєднувати сало з пасочкою або там якось
Це дуже смачно. Зараз
Ні, сало так, але от хрін?
буженінку. А, хрон, так він же з буженінкою йде, звісно.
така ковбаска з буженінкою, вона дуже смачна йде. Ось тако ми мажемо вверх-вниз.
А,
Дуже
Так, я розрізаю яйця навпіл
Перефразур.
Навпіл.
і забираю жовток, правильно?
Так, і жовтки ми скидаємо в сито.
І я їх перетираю.
Да, ось сюди ось тако робимо. Оба раз.
Ну, бачите, чоловіки називають це диявольськими яйцями, а я буду називати відьомськими яйцями зараз.
Ну. Ви подивіться, які вона сині внутрі, так що вони точно дьявольські. Так, далі.
Перефразовуючи відому пісеньку, вже закінчилася паска, але в нас ще є ковбаска. Отак ми готуємо, да?
Беремо буженинку, ставимо раз, ставимо два, ось тако гарно.
Угу. А мені подобається цей підхід.
Ти повторюй тоді, добре?
Давайте.
Я перетираю.
Так, беремо тоді домашню нашу
Дайте мені.
Два.
ковбаску. Раз, два, три, чотири.
Знаєте. Всі ложки повимазували.
Беремо чайну.
Що за чоловіки? Всі ложки
Да.
Ось, я тоді.
маленької, да?
Можна в будь-якому порядку викладати ковбаску, чи тут є певний...
Да-да-да. Як бажаєш, Олексій, як бажаєш.
О, це я люблю. Як бажає.
І дивись, який гарний хрін наш український. Смачний, запашний.
Пахне як.
А пахне.
Я думаю, ви розумієте, як смачно тут пахне.
Та, а подивіться, яка ковбаска у нас.
Угу.
І беремо раз, два, та ти що.
Ага. А слухай, а підігріти оце діло можна, якщо там пасочка трошки підсохла, або я люблю таке.
Звичайно. Звичайно, можна підігріти наш тост на 180 градусів на 10 хвилин в духовці. Можна взагалі його ще присипати навіть сиром, зробити, він такий буде взагалі, знаєте, як плавлений, або ну просто буде
Ти просто вражаєш зараз мою душу.
<laughs>
Це...
Оу, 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 я трошки тут на...
це буде о, супер, супер. Все нормально, все нормально. Так, Олексій, ще трошки хрону
Так.
А що я далі роблю?
і можемо далі Ні, добавляєш, Даша, добавляйте, будь ласка, сметанку.
Все оце додаю, так? Угу. Сметанку, скільки?
Дві чайні ложечки.
2 чайні ложечки, це на 3 жовтки, так?
Так, трошки лимонного соку.
Лимонного соку, паприки трошки, так?
І чуть-чуть так, чуть-чуть.
Щоб вони були диявольські.
О, да, все вірно, ні, все вірно.
Багато, ні? І що
І мішаємо, мішаємо це все, перемішуємо, перемішуємо.
А це ж тепер треба...
О, Олексій, ну в тебе взагалі, я тут до Даші відвлікся, а ти вже такий собі
Хвали мене моя губонька. Знаєш оцей варіант?
тост біг-бах якийсь.
Біг-бах. Скажи мені, будь ласка, ми використовуємо тут, я так розумію, це хрін з буряком, так?
Так.
А це треба самому робити? Оце ти сам робив чи десь купив?
Це я робив сам.
Ага.
Дивись, це наш український хрін, який треба, я його купив, потім я його не вирощував, до речі.
Ага.
Я його перетер через блендер, додав туди трошки своїх секретних інгредієнтів.
О, почалося, да.
І додав ще бурякового соку, тобто і вийшов у нас такий хрін.
Ти знаєш, я поки стояв, понюхав так
Так.
Скажи,
близько, да, у мене аж цей сльози пішли. А як...
а щоб сльози не йшли, переб'ю тебе.
<clears throat> Давай.
Щоб сльози не йшли, треба використовувати лайфхаки. Краще всього поставити терку в морозильну камеру десь на 30 хвилин і потім на свіжому повітрі натирати на даний у нас
Ох.
Так, Олексій зі своїм хроном не Дає мені розпитати, як правильно начиняти яйця.
хрін.
Ага.
Все правильно, все правильно.
Завжди оце, о, да, отак ложечкою.
Дивіться. Ну що, будемо готувати. Давай,
Давай, давай, давай.
Де наші тарілочки?
Олексій, тарілки. Дай тарілки, подай, будь ласка, Олексій.
О, є.
Так, є одна. Так, ну що, подивіться, який у нас буде в розрізі наш тост.
Ану, ану, ану.
Ну, погляньте, ну це ж
Слухайте, ні, ну так жити
Так,
краса.
можна, так жити можна.
краса.
Краса, ну. Так, Олексій, ось тобі.
Краса.
Дякую.
Це мені буде.
Я притисну його, да? Отак.
Ой, він такий соковитий зараз вийде.
Так, почекайте.
І.
Хоч ви і програли в яєчному бої, вам вони...
<laughs> Ой, дякую тобі, да.
Та ні, почекайте, ще ж має бути отак. Тінь-тінь-тінь, да, правильно?
Ага, да.
Та-та-там.
Да-да-да-да-да, Даш. Так. І ну що, Даш, я вам теж поставлю?
Ні, мені можна просто диявольські яйця.
Їй можна просто хрін.
Просто дьявольське, ну ви погляньте, все рівно, ну це ж тільки, це ж шедевр просто.
<laughs> Ой, ну це краса.
А я вже
Це шедевр. Ну і що, Льоша, ти скажеш?
Можна навіть петрушечку ось так поставити.
трошки хрону нормально поклав.
Да?
А, да.
А ну я спробую спочатку яйця Даші.
Ану, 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 давайте. Ой, скажіть, відьомські, не боїтеся?
Та взагалі.
Ну, у вас вишиванка, чого вам боятися?
<laughs> Я застрахований.
Оберіг такий, що ну, то...
Слухайте, сметана і просто жовток і.
<laughs>
Угу.
Паприка і лимонний сік.
І лимонний сік.
О, а я думаю, так там.
Скажіть, комбінація
Угу.
Так, більше ваші паски і крашенки точно не зіпсуються, тому що у вас є безліч варіантів для смачних сніданків із цими святковими продуктами.
взагалі.
Рецептом унікального сендвіча із паски і диявольських яєць із крашенок поділився кулінарний блогер Іван Плешко. Іване, дякуємо вам за такий прям, знаєте, естетичний, красивий український сніданок.
Будь ласка. Щоб наші продукти не портилися, ми готуємо такі сніданки.
Да.
Дякуємо, приходьте ще.